Доброго дня. Показую вам нашу чисту територію. Це прям на велике удивлення. Мабуть, поприбирали. Я біжу на свидание з Арішею. Сьогодні танці. Хочу вам розказати, якась трошки інтересна медицина тут в Німеччині. Чи вони себе якось так ведуть, як сонні мухи. От запросили сьогодні нашу сусідку з малим лягать, зробити якусь процедуру. Вона приїхала і відправили додому. Знову другий лікар подивився. Сказали, прошлый аналіз хороший. Можливо, не будемо робити цю процедуру. Навіщо дитину мучить, не кормить? Я не розумію. Якась така несложеність у них. Один одне каже, другий друге каже. Короче. Короче, короче. Все познається в порівнянні. Дивишся, що у нас медицину уничтожили, а тут, хоча, може, деякі врачі, які оперують, роблять серйозні операції, може, й достойні уваги, похвали. Ну, не знаю, короче, не знаю, як сказати. Звичайно, ставлення до нас, як до біженців, також різне. Також різне.
Есть недоброжелательні взгляды ловиш на собі. Есть дуже доброжелательні. Сідаєш за сусідній столик, бабушка з дедушкою. Улибаються, як вроді вони мої знайомі. Вітаються. Улыбочка на лице, настільки доброжелательна. Прям, ну, звичайно, я їм з ними здороваюся, я їм також посміхаюся. Це дуже приємно. Я вам розказувала, і в яку стоматологію ми попали. Також Богу дякувати, що ми попали саме сюди. Тоже молодець. Я не знаю, хто він, чи турок, чи сирієць, чи не знаю, хто він по нації. Ну, видно, що і спеціаліст хороший, і одна дівчинка з Дніпра медсестрою проходила стажировку в цій клініці. То вона казала, я була не в одній, але ця мені більше всього сподобалася. Сьогодні сонечко. Вообще красотень. Красотень. Коли це в нас понеділок не ходив транспорт, ми пішком ходили до дітей туди й обратно. До Міри приходиш, вона сразу, коли ви ще прийдете, заходьте. Вона б така, якби ми всі вместе жили. Їй подобається. Кажу, Мірочка, мені ж треба щось робити вдома. Я і так не сплю. А якщо ми з тобою, а в чужій квартирі, то я взагалі не буду спати. Я і так ходю від столу до кровати. Позаглядаю в телефон, надоїла. Сіла, картину потикала, поклеїла. Короче, я не знаю, що з цим сном. Вчора випила цілу таблетку. Я не знаю, скільки я заснула. В общем, от так. Давайте до слідуючого кадра.
Доброго дня, любі підписники. Ми сьогодні їдемо на Талісі. І Більше що сказати я не придумав. У нас зараз 12 плюс 12.
Угу.
Як у сні.
Угу. Да, сьогодні погодка супер. Приїхали на штель. Їдемо в Вески. На дворі справжня весна.
Я бачу там тільки одне маленьке облачко. Ой.
Ну, облачко це таке.
Ой. Ладно, два.
Купили какао з Арішою. Зараз їдемо, їй треба купити колготи капронові. <clears throat> Зараз під'їдемо одну зупинку на Радхаус. Ну, а потім буде видно.
Пов'язку для сна. І бабушка буде в нас
Ну,
капібара. Капібара, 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 капібара.
ну її не вдінеш так.
Ну не. А ну,
А ну, знімай.
Хоп. <laughs> Ну, мягенькая.
Мягенько, нормально.
Посмотри, там тени твои не остались.
2 євро. Ні.
Утя. Очень значно.
Короче, давай.
Угу.
2 лютого у нас була два іменинника. Це наша сваха Таня, і яка знаходиться в Кривому Розі, і Сімочка наша, Арішина троюродна сестра, яка знаходиться в Севастополі. Ми вітаємо і Сіму, і Танечку з днем народження.
З днем народження. Ну, с прошедшим же.
Бабулі желаю, що ти желаєш?
Счастья, здоровья. Себе.
Щоб ми скоріше побачились.
Угу.
Симочке успехов желаем в ее и в учебе, и в спорте, которым она занимается. Умница. Обнимаем вас крепко. Пока-пока.